Шини – це перше, що захищає вас на дорозі. Як не пропустити момент, коли їх треба замінити? Проблема номер один. Зношений протектор. На кожній шині є індикатори зносу, маленькі виступи в канавках. Якщо вони зрівнялись із поверхнею, шина вже небезпечна. Проблема номер два. Нерівномірне зношення. Краї стерлися більше, ніж центр – це неправильний тиск. Знос з одного боку – ознака порушення розвал сходження. Третє. Пошкоджена боковина, тріщини, здуття, порізи. Це втрата міцності. Вони з'являються від ударів, ультрафіолету чи неправильного тиску. Такі шини небезпечні навіть при гарному протекторі. І четверте. Вік шини та умови зберігання. Нова щойно випущена шина не потрапляє до водія одразу. Її транспортують і зберігають на складах. Такі шини вважаються новими навіть через один-два роки. При правильному зберіганні до трьох років вони взагалі не втрачають своїх властивостей. Але під час експлуатації важливо пам'ятати, після восьми-десяти років гума старіє, стає крихкою і таку шину використовувати вже заборонено. Подбайте про безпеку заздалегідь, а не після проблем на дорозі. Перевіряйте шини хоча б раз на місяць. Якщо бачите одну з цих ознак у своїх клієнтів, звертайтесь до BEGauto. У нас завжди є все потрібне: свіжі шини, швидка доставка та професійна консультація. Безпека поза компромісами.